Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше <laughs> життя в Скібіді Tower Defense. І наскільки я зрозумів, вийшло невеличке таке оновлення. Тут поміняли знову ж таки дизайн цього всього. Я бачу ось такого Upgradable Titan Cinema Man 0,01%. Це не мій? Це не такий, як у мене. Так, Володя, дякую. Upgradable. А, це Titan Cinema Man є upgradable, йо! Жесть! Походу, все тільки починається. Я думав, що я мажор, що в мене є все, а оказується, що я конкретний такий бомжарик. В общем-то, що хочеться зробити? Першим ділом хочеться попросити вас підписатись на канал і поставити цьому відосу жирнічого вподобайдена. Як тільки ви його ставите, ми, значить, що робимо наступний раз? Ми в наступний раз пробуємо вибити оцю штуку і оцю штуку. Я купую, значить, 20 тисяч робуксів, не 20 тисяч, <laughs> 20 тисяч коїнів, і ми відкриваємо дуже-дуже багато контейнерів. В общем-то, а поки що я пропоную залетіти в ось цей Туркей Таун. Не знаю, турецький? <laughs> Турецьке місто, ні? В общем-то, надо вибрати персонажів собі хороших. Мені треба, значить, Титан Сінімамен по-любому. Мені треба, значить, де мій Вантус? Ось, у мене їх два. Лол, откуда? Походу, мені хтось колись подарував. Так, в общем-то, кого ми ще беремо? По-любому ми беремо Спайдера і по-любому ми беремо. О, а ну, що ж дасиш? А ну. Ні, ніхто мені нічого не дає, <laughs> треба виключити трейди, бо це просто халепа повна. І беремо обов'язково кента, який приносить лавешечку, Памкінга. Let's go! Туркей Таун, Саня готовий стартувати. Встиг з чуваком залетіти. Ну нічого страшного, я сподіваюся, що в нього є якісь персонажі. Ох ти йо! Вау! Скільки три? Що на приколі? Раз, два, три відразу. Сюди поставив. А, і він не зайшов. Окей, треба роздивитись, де я можу все ставити. Я можу тут ставити, правильно? Автоскіп відразу. Мені треба Вантуса. Вантуса, Вантуса, дай бабла! Дай грошей! Старіна! Ставим Вантуса. Ти починай битись, братуха. Оце я тупо зробив, що їх тут їх поставив. Йоу, Санчіс. Ні, в принципі, я потім зможу тут ставити ось до. І буде в цілому непогано. Насправді. Так, я сподіваюся, ти ж нікого тут не пропускаєш? Ні? Та вроді не хоче він пропускати. Вроді в нього все супер. Ні, одного пропустив. Ладно. Що ми робимо тоді? Ми тебе обов'язково трішечки прокачуємо, ставимо ще одного вченого сюди кудись і будемо пробувати проходити. Не знаю, я ще не грав в цьому режимі. Фух, поки що хз, як воно буде. Но тебе ми прокачали, демеджа в тебе хватає, швидкості атаки теж тебе вистачає. Я думаю, що все буде супер-супер хорошо. Так, вчених ми більше поставити не можемо, зато можемо поставити памкінів. Раз, а другого поставити не можу. Окей, значить, що мені треба за 300 тебе прокачати, правильно? Автоскіпа, напевно, вимикнемо, бо мало ли що може бути. Так, ХП у них уже хорошо, так достатньо, і large пішов. Це, короче, походу, новий один із найскладніших режимів. Походу, іменно так. Короче, що ми робимо? Ми по-любому нажимаємо skip, тебе за 300 грейдимо. Щас буде ще 90, щас буде ще за 400 грейдимо. Просто щоб ти ходив і всіх тушив. Бо тут ще і large, і не large, а в тебе вже damage достатньо, щоб виносити всіх. Ставимо ще одного памкіна, можемо не паритись. Чекай, що?
Який ліміт? Ви на приколі, ви ліміти тут встановили? Лисі глобуси ви. 250 дає 50, 300 дає 50. Значить, памки треба вкачати. І тебе вкачаємо. Так, бос туалет 16 тисяч, тільки п'ята хвиля, а тут уже які проблеми. Вилітають у мене відразу. Так, ми й тебе вкачуємо, нам треба трошечки більше грошей, я думаю. Так, боса, звісно, ти б'єш. Ой-ой-ой, щось я навіть не знаю за цього боса. Як нам його перемогти? Блін, прикинь, тут три спавнера. Йоханий ти дай. Але зато знаєш, що можна зробити? Можна вообще кайфанути крепко. Можна поставити тут ось цього титанчика, поняв? Жирнечого. Жирнечого, да, він тут стає. Ставиться тут титанчик, поняв, який буде всіх валити. Хоча насправді, можливо, його краще буде і тут поставити. Десь ось так, блін, і тут було б хорошо поставити. Мабуть, ми титанчика поставимо тут, поставимо тут також павучків, поставимо тут камеру, та й все буде супер. Скажи. Так, тебе апгрейдити надо? Ні, тебе апгрейдити не надо, ми просто робимо скіп. Можна не перейматися цією проблемою, ти його добиваєш 100%. Що ми можемо зробити? Маємо 700 коїнів, чуваки шурують такі, дай боже. Якщо ми тебе сюди ставимо, ти по суті тут нікого і не достаєш поки що. Ну, почекаємо, почекаємо. Нам треба розібратися, що тут і наскільки все складно. Правда, немало в них хп, їх багатенько. Шоста хвиля, як ніяк. Всього то навсього, а тут уже такі приколи лазять. Так, в ларджа. А, це легесенька хвилька. Ну, хвиля така, типа, не із суперскладних, але насправді все доволі-доволі таке незрозуміло. Ну, я думаю, що ми пробив. О, ось до, диви, яке чучело, смердяче! За 600 тебе грейдимо, братуха. Все, цих він доб'є. Значить, у мене є ще 600, ми за 300 тебе апгрейдимо. О, і все? А, і за 300 тебе апгрейдимо, все, супер. Цих ти добиваєш на ізічах. Тут нема ніякої проблеми. Так, ну і можна, в принципі, скіпати хвилю. Це не є супер складно. Так, у мене є 900 коїнів. Тут уже насправді не знаю, чи павука ставити. Ну не знаю, от прям ну не хочу поки що його ставити. Хочеться підзаробити більше грошей. Прям хочеться. Хочеться, але колиться. А тут у нас 380 хп, 380. Поки що немає нічого складного. О, 9500! 14 тисяч! Спайдер, привіт. Ставимо його якось. Спайдера можна поставити навіть якось ось так, я думаю. Да. І за 800 тебе легесенько тако прокачати. Щоб ти вже був доволі таки непоганим типом. Буде класно, якщо я з першого разу зможу це все движуху пройти. Ми можемо автоскіп рубати, нема в нас нічого такого суперскладного тут і отако, проходимо. Все, павучара почав шурувати оцих чуваків. Далі у нас за 600 ми грейдимо цього двіжуна. За 600 грейдимо цього двіжуна, та й в принципі хорошо, будемо заробляти грошики, будемо старатися проходити і надалі. Бос туалет 20 тисяч хп, джетпак поліцейський 14. Обалдеть! Ти що наробив? Ти що наробив? Бий цього кента на джетпакі! Поліцая смердячого! Давай сюди! Супер. Ну і все, цього на easy ми розносимо. Easy. Так, тебе 1000, ну ви да, ви тут по 600, нехило, сильно не прокачаєш. Ладно, робимо скіп, не паримося. 1300 у нас є на балансі, ми можемо за півтори тебе допрокачати. Радіус все-таки більший буде. Правда, це радіус просто атаки, а не walk damage, walk range, точніше. Але буде демеджа набагато більше. Да, і тут 40 тисяч по-любому ми щас тебе апгрейдимо, бо більше у мене нема ніякого вибору. Так що за півтори тебе вкачуємо, дамажити будеш більше.
Бо тут ось оці кенти, ну такі, дай боже, дай боже. Кстати, замітив дуже багато окулярчиків тут різних, і оцей чувак, можливо, і не сильно буде тут допомагати. Так би я сказав. Хоча насправді отут ось непогано буде поставити тебе. Доволі хороше місце, він і цього буде задівати, і цього, і цих. А хоча ні. Да, тут уже місто. Ю, жесть. Так, у мене є 1300 і... Так, цей за 1000 качається, а ці ось у нас по 600, цей у нас 500. Ну що нам тупити? Давай, тебе за 500 вкачуємо, тебе за 600 вкачуємо, щас фармимо ще 600. Ну, правда, ще сотня лишилась, навіть 50. Прокачуємо ще одного вченого, робимо скіпа і не паримося. Оце, мабуть, не треба було робити, Сань, що ти натворив? Хо-хо, щас хана. Ні, павук хорош, павук тут вообще хорошо грає. Павук тут грається дуже хорошо, він всіх нубасів бистрих убирає. Dual Blade тут ще, кстати, який може зачарувати мого цього типа. Але мій тіпчик уже починає бити трошечки, і це супер-супер хорошо. Так, півтори штуки в мене є на руках. В принципі, сума то солідна. Ні, павук тут хорошо, правда, тут ось ще поліцайчик є. Поліцайчик це такий, дай боже, тіпчик. А він доволі швидкий. Але ми проходимо тут 100% і у мене є 1700. Куди би її вкинути? Павука би прокачати, але він трьоху просить, да? Да, він просить 3000, а 3000 то дорого. Ладно, як уже хвиля закінчилась, то ми і цього вбили. Та й хорошо. Коротше, вже є й три. Хо-хо. Ну і за три ми тебе, звісно ж, і прокачуємо, тому що тут уже далі підуть більш складніші хвилі. Оці чуваки будуть зачаровувати цього кента молодого і казати йому: "Старіна, Вантус, походу, ти хочеш поспати". А спати йому не треба, йому треба, ну, на роботі бути. Ох йой, вакуум пішов. Ні, добре, що я вкачав все ж таки свого павукана. Бо павукан це діло солідне. Та ні, почекай, поки що ультрас легко. Я не знаю, що мені за це дасть, що мені за це дадуть, але я можу і скіпа врубити. Ну, поки що абсолютно нуль. Zero problem. А, я камеру ж не купив! Йоу, я її не взяв. Жесть. Я не взяв камеру. Ладно, тоді нам треба Титан Сінімамен. Угу. Якщо ми поставимо його тут, з прокачками він буде до цих доставати. Ну, чому б тоді ні? Ми, напевно, тут його і поставимо, правильно? Да. І він прокачається, в нього радіус буде десь поцюдова, він уже буде і всіх тако шух-шух-шух-шух тупо пиляти. Вони підуть, і він такий шух-шух-шух-шух, і він вообще всіх розвалив, коротше. Так, цю ми штуку скіпаємо, нема сенсу. Так, але тебе треба трошки прокачати ще, бо ти поки що вообще лапух. Так, оця штука, вона щас піде сюди, втараниться, по ідеї. Да, та хай тараниться. Він безтолковий все одно, тебе ми прокачуємо, ти вже, напевно, будеш доставати сюди. Чого я його поставив далі? Щоб його оці кенти тупо не глушили. Хоча вони його, можливо, і будуть глушити все рівно. Так, ці 100 тисяч, що ми тушимо їх чи ні? Я павука дуже вдачно поставив, в нього насправді такий радіус, диви, він тупо все охватив, абсолютно. І він тут бігає, чилить як хоче. Мапа насправді невелика, хоча оцей шматок прям теж такий не маленький, але все рівно нормально так. Так, боса туалета ти, по ідеї, забираєш, потім переходиш сюди і б'єш звичайного нубика, поцика. Так, да, в цих манюніх що там по 3000 хп? А, ти що, chill, chill. За 600 є щось прокачати? Витрьошки по 1000, ти теж 1000, ти 750, у мене є 1900. Тебе стоїть прокачати 4000.
І ти, ну, не станеш набагато краще. Радіус те не добавиться. Ох ти, йох ти, йох ти, йох ти, ого-го. Ти подиви, ти бачиш? А, у них по 20 тисяч. Ні, в цього 70 в ракети. В ракети 70, а він швидкий. А де мій павук? Ти кого бив? Ти? Сліпошара! Переключись! На найсильнішого, переключись! О, ні, диви! Все, ханана, ми програли. Ми програли із-за того, що в нас павук дурак. Жесть. Ладно, куди павука поставить? Поставлю його десь ось тут. Прокачаю легенько за 800, зроблю скіп, прокачаю за 1,5. Коротше, Титан, ти поки подождеш. У мене тут. Куда пішов знову? Бий старину цього! Капець ти дурак! Капець ти дурак! Жесть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який же ж ти. Я не знаю, що ще можна сказати з вами всіма. Ви такі просто валянки. Просто валянки. Тупоголові валянки. Скіп, апгрейд за 3, а не хвата грошей. Ну, приїхали. Приїхали, грали, грали і не дограли. Ось о, аероплан полетів, короче. Да, хорош, Сань. Ти просто наймогутніший скібіді Tower Defenser. Ой, в цьому житті ти прям потужний. Сили багато в тебе. І мізків не дуже. Що ж поробиш? Що ж поробиш? Ну йде взяти 30 баксів! Не хвата на 30 баксів. Тупо нема, цей вообще впав. Тупо впав, тіп, прикинь. І три штуки нема, ну! За три прокачав, та вже пізно прокачав. Забий. Все, програли. Награлись і програли. Хорош, Санчес. Коїни дали. 17 хвиль я побив, непогано. Але мені далі, щоб нормально покачатись, я думаю, що мені треба банально просто оцього не брати, а взяти оцього, наприклад. Він хілити базу буде. Як варіант, погнали, попробуємо. О, VIP reward. А я не VIP, походу, да? Ну да, тобі надо віпку, каже мені ігра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо, щас я покажу. Туркей down. Let's go, турки. В общем, що ми робимо? Вчені, отако. Відразу скіп. Давай! Грошей давай! 250 дало, хорошо. Все, хорошо, хорошо йдем, хорошо йдем. Ти давай добивай їх, лисий. Давай, нижніх! Раз, два, три, чотири. Ой-ой-ой, одного пропустив опять. Я не здивований, я не здивований абсолютно ні на грам. За 200 тебе прокачуємо. За сотку докидаємо ще одного навченого по-любому. Сидим поки що на скіпі, бо ти ще впораєшся. Типа з усім абсолютно. З легкістю я впевнений. Я в тобі впевнений, старіна. Ти повинен це зробити. Ми граємо по тій самій методиці, тільки трішечки модернізовані, можна сказати. Кстати, дамажиш уже дуже добре. Цей знесе 10 хп, то херня, бо я потім поставлю оцього двіжуна, який буде доволі таки непоганий тип. І зможе хілити базу. А потім я продам. Хе-хе-хе, boy. Так, за 300 тебе апаємо. Якраз вчасно апнув, за 400 тебе апаємо. І можна автоскіп вимикати, бо десь зараз на п'ятій хвилі, вроді би як піде бос на 11 тисяч і буде нелегко. Так, за 300 і тебе теж прокачаємо. Можна не паритись, бо ти доволі хорошо зараз вкачаний, по 500 демеджа, це немало. Всього 16 тисяч теж Хотів би я сказати, що немало. Так, він його дамаже. Робимо скіп, за 600 вкачуємо, ти будеш дамажити більше. Та й ти його майже й вбив, да? Да, все, хорошо. Так, що тут у нас? За 300 є кого вкачати? Є кого вкачати. Так, ти, виходить, другий, другий, другий і перший. Один ще перший. Ми його обов'язково вкачаємо, потім поставимо павучка на десь так само тут. Доволі непогане для нього місце, насправді. Цей максимального рівня він всіх тут туше просто на ізічах. В нього 800 демеджа, так то на секундочку. Боса цього можна за нього взагалі не перейматись, він його на easy рознесе. За 300 ми тебе вкачуємо. Ще за 300 купуємо, значить, павука, ставимо тут, як завжди. Кстати, павук через стіни ходить, мені подобається. Хороший чувак. А цей ще досі йде, диви. Ха-ха! Клоун. Так, тебе ми за 800, значить, сюди чи назис і погнав валити всіх. Так, тушимо, хорошо. Аби якось тільки трішечки швидше, трішечки швидше. Мініганчик, ну це ми розносимо на easy, так що можна не перейматися з цим всім. Абсолютно. За 600 просто тебе щас прокачаємо, коли вб'ємо мінігана. Скіпнемо і будемо чують далі. Ти півтори штуки, немало, але я думаю, що скоро в мене будуть такі гроші, такі обороти. Ти, кстати, вроді дамажиш непогано, але я навіть не знаю, що сказати. Так, хвиля якась поки що ізічна. Ага, бос на 20 тисяч, все, я поняв. Ох, йо, і поліцай. Хорошо, за 600 тебе вкачуємо. Можемо не перейматись, це ми рознесемо на easy. Цей у мене ніндзя, в принципі, хорош, поліцай йому нічого не робить, поліцай просто проходить, получає плюху крепку, а потім і бос буде йти і теж получати крепку плюху. Бо бос іде повільно, хп у нього не так багато, так що ми просто скіпаємо хвилю та й не переймаємося по цьому поводу. І обов'язково зараз прокачуємо нашого павука ще раз, тому що кулдаун менший, радіус більший, і все ж таки це має бути вже прокачано. Так, що тут у нас? 1400, хорошо, якраз бос на 44 штуки, і ми зараз прокачуємо павучка. Бенц сюди, павучок починає хорошо робити свою справу, і ми виносимо оцих челів жирничих. Да, ну що ти зробиш? Ну що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш? Тебе тільки цей дамаже, дай Боже, по 800. І цей ще й дамаже теж, дай Боже, насправді. Та й коротше, що ми? Скіпаємо просто, та й не паримося. 800 у нас долярчиків є, ми за 600 спокійно прокачуємо цього двіжуна, потім за 600 ще цього прокачаємо, та й не будемо перейматися взагалі ні за який привод. У нас все тут хорошо. Третій, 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 третій. Ох ти йо, всі треті! Оце мені подобається. А в общем-то. Трішечки я тоді зарановато поставив цього кентика. Його не надо було ставити. Скоріше за все, треба прокачати павука на максимум. Я чогось так думаю. Так, цей усипляє всяких, ну нехай, нехай, нехай. То його справа, хай що хоче, та й робить. Він, кстати, бистріший, ніж бос туалет. Ось, о, бачиш, боса туалета це обігнав, і ти заагрився на того. І це правильно. А я думав, ти вообще безтолковий клоун. Так, ну того ти дамажиш, того ти теж вбиваєш. В принципі, можна і скіпати, але я просто боюсь, що ти будеш зайнятий поки. Диви, бачиш, ти просто від нього переагрився на цього. Ну нащо ти це зробив, старина? Так, і треба 3000, щоб тебе вже заапгрейдити трошечки. Хотілося б, щоб ти був, ну, такий. В тонусі, старина, хотілося, щоб ти був. Ну ти тупо бігаєш і всіх їх змітаєш з лиця землі. Ні, можна було б оцих прокачати і получити на 200 баксів більше, але потратити 2000. Немало, робимо скіпа, не паримося. Так, а в мене нібито тоді вже був він на За три штуки прокачаний. А, ну він у мене зараз на три штуки прокачаний, ти хорошо. Всіх їх ти ходиш тако тушиш. Це дуже і дуже непогано поки що ми стоїмо, хотів би я сказати. Так, ось і вакуумчики пішли перші. Цих ми тушимо, вакуума вже теж б'ємо. Він став дуже файно, що і це його достає. Та мінігана тут хп майже нема. 20 тисяч це тупо ні про що. Та й можемо скіпати і не паритись. Так, 1300 у нас є на базі. Тут у нас хвиля така собі, не дуже складна. Ми за штуку можемо на easy прокачати цього чіпа. І цього би я ще за штуку прокачав би. Але штуку ще попробуй знайди. Щоб знайти штуку, треба цього вбити. Кстати, нормально цей дамажа за 3, да? Диви, він взагалі хорошо його накидає. Поки цей стоїть чилить, щось там нюхає попу, то цей його виносить. Так, тебе прокачали, скіп зробили, все хорошо. Штука є на балансі, треба за 5 тебе прокачати. Треба десь надибати 5 тисяч. Де то зробити? Поки що не знаю. Так, тут у нас така хвиля, що ми нібито проходимо, але гроші повинні бути. Так що ми поки не тратимо їх. У нас зараз буде 2, ще потім скіп ми ще отримаємо. Получається 300, 200, 500, ще 200, 700 і ще 300 тисяч ми отримаємо зверху. Це хорошо. Так, тебе ти б'єш, да? Ти б'єш, все хорошо, тебе ти доб'єш. Ці, їм ще йти тут другу полосу, так що на секундочку ми по-любому зносимо їх. Диви, як він маленьких сносить просто. Він їх стирає з лиця землі, народ. Так, тебе можемо скіпати вже, та й не парити. Щас буде складна хвиля, насправді. Да, на цій хвилі ми і просрались. Останній раз, бо ти почав бити знову ж таки цього, а не Рокета. І Саня знову ж таки без грошей. Павук, ви виділись, просто виділись, будь ласка. Він не виділяється. Диви, в нас знову та сама проблема, павучара. За що я ті гроші даю? Апгрейд? Нема, 200 баксів не хватило. Диви, куди ти свалив від нього? Все, все. Ми догрались. Ми догрались. Я павук. За 5 тисяч тебе вкачуємо. Ти щас повинен бити цих. Цього ми вже пропустили. Нічого страшного. Ми ставимо сюди ОТП. І ти будеш уже хілити на 5 хп. Ну, давай на 10 отако. Щоб і хоча б дамажив трошки. Бо це якщо щас в'їде сюди, це ще без проблем. Це ще поки невелика проблема. Головне, щоб ти бив першого, а не когось окремого. Ой, дурак, ой, дурак. А як ти хілиш? Ти після кожного раунда, типа, хілиш? Без поняття, як він хіле. Ладно. Тоді ми тебе за 600 ще раз апгрейднемо. Поставимо ще одного павука отут. За 800 апгрейднемо. Бий, бий літака! Смердячого! Диви, ніхто його знову не б'є. Хана просто. Просто хана. Біжіть, блін, бийте. Я сказав, бийте його. Тебе за 800 знову апгрейдимо, щоб ти вже не чилився. Тебе за 1000 апгрейдимо. Тебе потім півтори ми апгрейдимо по-любому. Так, тут вже 120 хп. Трішечки хілимо, трішечки хілимо. Цей чувак є, він по 20 хп хілить, чи й дамаже. Ну, непогано, 1000. 1000 зноса в секунду. Хоча б щось робить. Так, оце easy. Це проходимо легкістю, вони повільні дуже. Вони нам нічого не зроблять. Давайте, старіна. Ух, йо, а в нього 213 я не бачив! Ні, та павучара йому хорошо сносить. Павук 9 тисяч в секунду зноситься. Все, з головою вистачить. Так, можемо скіпати, тебе за півтори вкачувати, 400 в нас ще лишається. 700 навіть, 800. А, ти вже всіх тут тушиш, я поняв. Ти тут уже хорош, ти тут уже розбираєшся, старіна. Тільки тебе треба, знаєш, що зробити? Тебе треба, напевно, виставити на стронгеста. Так, щоб ти тупо агрився відразу на найсильніших, і якраз ти заагрився на уфоху, хорошо, а не на якогось боса галімого. І треба виділити тебе. Диви, переагрився, просто йому байдуже стало. Йому просто стало байдуже.
Першого, того бей, того бей, цей розбереться з цими. Так, вченого прокачали. Хорошо, в уфохи там хп ерунда лишилась, можемо скіпати. Дві штуки у нас є, правда, надо ще 1000. О, вогнемет! О, вогник, жарко, жарко, диви, 400 штук у кента. Так, тебе надо по-любому грейдити. Старина, а грошей то нема. Що робити? Так, що там, кстати, база? Ти трошки її підхилив? Ну, чуть-чуть, геть, чуть-чуть підхилив. Можливо, ще одного просто такого треба поставити. Ні, та в них ерунда по хп лишилось. Диви, ми снесли дуже багато, а він пройшов дуже мало. Він дойде, оце мої ставки, він дойде десь до сюдова. Запоминаємо. Ладно, я хочу перевзутись, він дойде до сюдова. Ні, ладно, до сюдова, все. Диви, як я перше сказав, майже, майже вгадав. Та я просто мишку передвинув, та й неправильно. Так, за три штуки ми тебе апгрейдимо. 1000 у нас ще є зайва, ми можемо. Ні, вони всі четвертого левела. Ой-ой-ой, як хорошо, як же ж хорошо, в нас все 400 тисяч. Ладно, ми вже 400 вбивали. Easy. Тебе за 5 би вкачати хотів би я, але я би вже й Сінімамена хотів би поставити. Так, що тут у нас 400 штук у нього аж цілих. А що в мене по хп тут? 180, дуже мало. Дуже мало, в нього хп дуже багато. Дуже багато хп ще поки що. Давай, може, ще одного. Можна ж його ставити? Я не знаю. Я просто хочу цього поставити. Ну його тут будуть глушити. Ні, його вбивають, все, easy. Диви, не можна поставити його ніде. Ну, ладно, поставимо тут уже байдуже. За дві штуки щас тебе прокачаємо з легкістю просто. Тут ось і турки пішов, ще якісь кенти. Його просто глушити будуть, поняв? Отакого це постійно. Я оце не хочу, щоб такого було. Ну що ж поробиш, за дві штуки ми тебе апгрейдимо, щоб ти хоча б бив трошки. Бо тут ще бос у нас 400 штук на секундочку то, а це немало. Так, ну і цього б'ють. Що у нас, кстати, по ХП? Трошечки підхилились, трошечки підхилились, можемо поставити ще. О, тільки одного можна! Ладно, тоді ти будеш стояти, поки не дохилишся до максимуму. Потім продамо тебе. Куда ти? Давайте бийте його! Тут в нього ерунда лише, кстати, всіх взяв, глушив. Лисий, блін. Самий жук чи що? Так давай, старина, ти повинен. В тебе тут радіуса, ой-ой-ой, ти його добиваєш на easy. По-любому доб'єш. Я вірю в тебе, старина. Давай, добивай! Все, хорош. Все-таки нуб він якийсь ще, поки цей чувак. Але й тебе за 4 треба прокачати, щоб ти хоча б по радіусу всіх бив. Так, диви, як павук з цими хорошо ну, цього справляється просто. Цей дамаже, дай Боже. Бо той ще поки слабак, цього за п'ятерку треба прокачати по-любому. Диви, усипили просто кента мого. Просто усипили взяли. Жуки, смердячі. Бийте рокета, рокета бийте. Він для нас проблема, він бистрий. Ні, все, рокету хана, бийте цього. Давай. 4 штуки є. Ти чо спав? От я знав, що він там буде спати. От я як знав. В цього ще хп багато, знову чекати. Але я дійшов уже далі. Тоді була 13 хвиля. Ой, тоді була 17 хвиля, зараз 23. Та й в тебе ханат. Ти хорошо валиш, ти павучара дуже сильний. Все, скіпаємо. 1700 у мене є. Турки пішли. Диви, 22 штуки в них. Та ерунда. Ізічі. Оце ось серйозна штука. А оце ось яка штука. Жирна. Скажи, а ми поки ще з цією розбираємося бистрою. Ось оцей заліз на криш, на голову, диви. На голову заліз і не злазить, подиви. Б'єм його. Хорошо, хай стоїть там. Так, тепер палимо його цим типом. Якщо ми зробимо скіп, нам дає 300 на 4, 1200 нам дає. А 1200 нам не хватить, щоб прокачати оцього павука. А, так він не дойде нікуди. Йому вже хана. Він це дойде сюди, оце максимум. Отут, де я стою, оце максимум. Ось, ось, тут стою, да. <laughs> Ну ладно, ладно, тут. Все, ба я вгадав! <laughs> Ха-ха!
Ладно, шуткую, я просто перейшов 300 разів. Так, знову ці мутанти. Павук уже загрився на цього, зараз звідси випригне щось потужне, да, 300 тисяч, да, ще одна 300 тисяч, хорош. Так, ладно, б'ємо по черзі, б'ємо по черзі, хлопці, правильно, правильно, правильно б'ємо. Так, ну це, звісно, вже да. Оглушив мого, блін, хлопчика, та й хана йому. Оце проблема, вони насправді бистрі. А 200 баксів не хватає. А скільки хп? А хп 260. Потрошки хілить кожну хвилю, але не багато. Ну ти добиваєш, по-любому. Ти забираєш це, братуха. І я нагороджую тебе найпотужнішим павуком. Ну, ще більш потужнішим. Не найпотужнішим, ну більш потужнішим. Отако, да. Ти бий, ти теж бий, давай. Всі ви б'єте, та й хана цьому типу. Все, можемо скіпати, да? Щас, ще, ще трішки, трішки, ще трішки. Все, можемо скіпати. 1800 у нас є. Непогано. Тебе за 5 треба прокачати по-любому. Давай думати, як то зробити по-хорошому. Ох йо, ох йо. А, ні, ой-ой-ой, ще один якийсь. Цього перший раз бачу. Якийсь квад. Якийсь квад, диви. Ей, цього усипили мого! Куда? Так, ну ти же палиш трошки, все, вже не палиш, ти вже здувся. Тебе б за 5 прокачати було б хорошо. Так, ну ці easy помирають, у них дуже мало хп. Дуже мало. Все, скіпаємо, і за 5 тебе вкачуємо, в тебе появилась колоночка, ти далі достаєш, хорош, друже. Ще б за 8, а потім за 15. Ой, ти що. Блін, усипив мого кента. <gasps> Диви, пішов токсік, пішов ще цей з гранатами. З ракетами, точніше. В цього взагалі хп багацько. А в цього теж. Я не знаю, що робити! Я не знаю. Коротше, у мене є тільки один вихід з цієї ситуації. Ми ставимо ще одного паука, прокачуємо його. Ну, ти, правда, мало дамажиш, але хоч трошки. Поки що. Так, тебе зносять і далі тебе вже будуть бити. Ну, було би хорошо тебе за 8 продушити, звісно. Ти би став потужніший, далеко б доставав би. Але поки що треба павука допрокачати, по-любому. Все, можемо скіпати, в принципі, то не проблема. За півтори вкачувати цього павука, щоб він хоча б трішечки дамажив. Небагато, але все рівно. Так, вакуумів ти палиш. Для вакуумів ти просто солоденький такий чувачок. Вони якраз те тут залишаються під боком, ти їх душиш. Далі ось оцих. Ці вже, звісно, штуки потужніші. Давай, пали їх. Старіна, треба. До речі, 28 хвиля, я не знаю, скільки тут їх всього, скоріш за все, ну, як по старинці, 50. Поки що пиляємо, в оцього, правда, немало хп, 250 тисяч. Ну, вже, правда, 140. <laughs> За 3 б тебе прокачати було б хорошо. Але скіпа не хочеться робити, бо вам ще це бити. Ладно, байдуже, робимо скіпа, за 3 вкачуємо, щоб ти вже тупо тушив його. Цей павучара пішов бити, да, тут? Да, цей павучара вже тут, це хорошо, він сюди переключився. Цього ми винесли нубаса і цих просто тушимо. Мутантиків. Мутантики горять! Туркіші! Туркіші теж. Так, ця хвиля супер якась ізічна, ніяких проблем насправді. Що в мене по хп тут? О, хп майже вихилив, братуха. Ти хорош. Можемо з легкістю, напевно, і скіпати, да? Да, з легкістю можемо робити скіпа, нема ніяких проблем. Ви сюди переключаєтесь, починаєте бити тут босів цих тупих. Їх багато, це хорошо, значить цей буде пиляти. Тебе би прокачати, щоб тебе радіус ще більший, дамага більше. Кулдаун менший, взагалі хорош будеш. Правда, ще десь треба 4 взяти, а де їх взяти? Ще цей бомби зараз візьме, просто затушить його, да? Ні, диви, не усипляє. Ну, поки він його не усипляє, то хорошо. Зато цей усипив мільйон! Що мені з ним робити? Срочняком, що робити? Надо думати, бо мільйон то багато. Мільйон то дуже багато. Не впевнений, що наші павуки впораються з цим мільйоном. Є 5. Ну, 5 так 5, прокачуємо ще одного павука та й тушимо. Отепер точно йому хана. Да, він не дойде. А якщо дойде, то тут ще цей його зустріне. А цей його вже тут зовсім скоро зустріне ось тут. Якщо він сюди, звісно, дойде. Ну він дойде, напевно. Скіпаємо на easy. Дуже мало грошей дає за скіп. Надо це рішити. Надо за 2000 прокачати тебе. Бо поки що грошей не вистачає. Прокачали, хорошо. Так, тут поки що easy. Поки що немає ніяких проблем. Поки що проблем я не бачу. Правда, їх багато, цих чуваків. І ти вже заснув? Хорош! Хорош! Толку з тебе мільярд. Зато ця штука майже вихилена. Все, у фоху добили, остався оцей тип. Ну цьому теж хана. Тут мільйончик не проходив. Це смертна полоса для них. А цей точно не пройде. Так що можемо не перейматися, робити скіпа. Уже хоч трошки грошей більше дало. Оці турки ще щас розсипляться на easy. Пилка, оце жирна штука. Вона бистра, якщо павуки провтикають її, то хана. Але павуки її не провтикають. Павуки на місці тут. Павуки тут як тут. Так, грошики потихеньку збираються, ти знаєш. Потихесенько, помалесенько, ще три штуки все на все лишилось. Всі три павука б'ють оцього. Щас один сюди переключиться. Цей валяється, його б'ють крепко. Та все, хана йому. Скіпаємо, просто не паримося. 7 тисяч є, 700. Нам ще 900 коїнів і я прокачую. 800 навіть. Ерунда лишилась, 400. Халява, короче. Щас прокачуємо за 8 штук. Давай, поки що. Ні, є ті, хто можуть його оглушити. Все, 8 прокачав. Все, хорошо, ніхто його не оглушає. Супер! І він пиляє, і він пиляє, і він оцих, диви, тушить останніх просто. Просто доїдає ці недоїдки. І в цього ерунда лишилась насправді. І нізіч. Так, і 15 штук тепер надо. 15 ми не знайдемо. Тому треба за два тебе прокачувати. Тут би ще третього їм в команду, да, павучка? Було би взагалі вкусно. Напевно, ми так і зробимо. Ставимо тут павучка за 800, за півтори. Скипаємо ми цю штуку. Хата в нас повна, просто фулова. Ти пиляєш, братуха, хорошо. З радіусом своїм. Правда, якщо ще раз прокачати, то він ще аж звідси буде їх пиляти десь. Коротше, шок. Але правда, його оглушають, оце біда велика. За три тебе вкачуємо відразу, щоб ти ще більше дамажив. Ти цих пиляєш, поки цей тебе не оглушив. А він тебе оглушив і все, ти всрався. Але йому тут просто хана. Він не виживе, він не витягнеться. Він не витягне цих проблем. Все, диви, що йому роблять просто. А це я ще цього на максимум не вкачав то. Так, Рокет вилетів перший, це хорошо, тому що будуть щас бити його фокусити. І йому просто хана, далеко не пройшов. Тебе за дві вкачуємо, тебе за дві вкачуємо обов'язково. Надо буде більше грошей. І тебе ще за дві би вкачати, було б ще супер. Диви, уфоха оглушила, я й не знав, що вона може. Оці щас будуть його драв клав, дуал клав. Ну, далеко вони не зможуть. У цього 900 тисяч, в принципі, потужна двіжуха, але не дойде, я думаю. Хата вже фулова, 400 хп, так що якщо хтось і дойде, такий не супер потужний, то він її не зламає. Диви, проходить 400 штук, аж куди дійшов? Блін, і ще всі його покинуть, і просто цей павук буде його бити один. А цей зносить 9 тисяч, ти далеко достаєш? А ти достаєш недалеко. Це проблема. 170 тисяч. Що з ним робити? Правильно, ставить павука ось тут, за 800 вкачувати, за півтори вкачувати. Робити скіпа і за три качати, але грошей не вистачить. Блін, погано, погано, дуже погано, бо цей може зламати базу відразу. Так, ти, братуха, конектись давай до нього. Ви разом. Роблю скіп, а байдуже. А, ну да, не вистачає, блін, тільки 2000 дало. 60 тисяч, 50, 40, 10.
Все, програв, ну в нього 2000 хп лишилось. Ну що це за. Ой-ой-ой-ой, треба було ще одного паука ставити просто. Ну, друзі, що ж поробиш? Що ж поробиш просто? Хотілось, хотілось. Но не вийшло. Кстати, можна відкрити кейси. Чи може все-таки лишити на наступний раз, щоб більше було? А, ось нові кенти, диви. Кстати, ви, братва, краще скажіть, що все ж таки краще взяти? Чи відкрити оцих на 20 штук, щоб получити апгрейдабл Титана Сіньомена, чи, можливо, краще Туркей Крейт? Напишіть в коментарях, я обов'язково виберу когось і ми відкриємо. Кстати, ось ще нового додали. Прикольного тіпчика, ось ще якесь теж. Коротше, дуже багато всього цікавого, тому обов'язково ставте свій вподобайк, підписуйтесь на канал і всім пока!